Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжимо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай, яка до того ж стала і розсадником хвороб. Тому що те, що зараз коїться в Китаї, це нагадує кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року та початок дві тисячі двадцятого року. Тобто з великою вірогідністю це може повторитися, хоча це ще не гарантовано. Але знаєте, в чому суть? Що ті дані, які навіть є в китайців, вони не дають іншим країнам, принаймні офіційно. І чому це важливо? Та тому що не-, невідомий патоген, невідомо, що це таке. Кашлюють, далі в них там є такі звичайні симптоми, наприклад, як температура, а потім просто вигорають їхні легені. Тому що хвороба, оця пневмонія, вона знищує легені. Все. І інші країни вже відсилають запити і скажіть, що це таке. І на даний момент, принаймні офіційно, була відсутня відповідь китайців, що це таке, та хоча б дані якісь надати, які в них вже є. Також ця хвороба, ця нова в лапках пневмонія, це щось таке, що до цього ще не було, тому що вона чомусь орієнтується в першу чергу на дітей. Тобто з усіх захвор-, захворювань воно якесь таке саме орієнтовано на дітей, тому що п'ятдесят відсотків тих, хто хворіє, це діти. І найголовніший симптом – це температура підвищена, і все. Та таких хвороб з підвищеною температурою це може бути що завгодно. Що завгодно, та людина може отруїтися їжею, в неї буде підвищена температура. Але бачите, і ось тут полягає четвертий такий пункт, що вони не можуть знайти правильний підхід до того, як це все лікувати. Тому що якщо ви не знаєте, з чим ви боретесь, що треба лікувати, як ви знайдете, е, нормальний підхід до цього всього. А випробовувати все підряд та змішувати – це також не хороша ідея, тому що вони, ці ліки та методи підходу, вони можуть між собою не взаємодіяти, а навпаки протидіяти один одному. Тому в цьому і заключається проблема. А діти в даній хворобі, вони вигорають буквально за дні, там чотири-п'ять днів в тиждень, все, нема. І це тільки, і це стосується не тільки дітей, це стосується усіх. Просто основні чомусь в Китаї на даний момент це діти. Тому це може перерости те, що було на початку дві тисячі двадцятого року. Також в Китаї почалися вакцинувати. Вакцини почали робити, вакцинувати, але знаєте що? Е, своєю політикою нульової толерантності, яка була з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Китайський диктатор так довів своїх гвинтиків системи, що вони зараз виступають проти цього. Вони кажуть, це не має сенсу, тому що хтось вакцинований три, п'ять і більше разів і все рівно хворіли кожен раз, а хтось не вакцинований взагалі і вони не хворіли. І знаєте що, я думаю, що велика суть та велика роль в цьому всьому – це те, що китайці так само, як ті ж самі, по прикладу, московити, вони створили ж свою вакцину. Як це так? США мають свою вакцину, а вони що, будуть ці диктатори питати у США їхніх екзи, їхніх ворогів там чи Заходу, їхніх ворогів будуть питати, що дайте вакцину? Ні, вони зроблять косу, криву, але зроблять, яка неефективна. І по прикладу того, що там зараз є навіть приблизно сім патогенів, сім якихось патогенів, про які ніхто нічого не знає. І це все треба досліджувати, але, як ви розумієте, часу, особливо в китайців, обмаль. І це всього лиш питання часу, коли це все знову піде по світу. Але, принаймні, вже деякі країни хоча б почали робити певні заходи, певні відмежування від Китаю. Але чомусь в дуже м'якій формі, тому що Тайвань сказав, що на даний момент застеріг, що не подорожуєте в Китай, тільки, якщо це тільки за супер потреби, щоб вам там щось зробити. І все. І інші країни, такі, наприклад, як Індія та Японія, також слідкують за ситуацією. Японія відіслала запит і сказала, що надіємося, ви скажете, китайці, по дипломатичним каналам, що це за хвороба, що це за нова хвороба. Але навряд чи вони скажуть, знову ж таки, їхньому ворогу екзистенційному також Японія. І ви бачите, які ці істоти, які створили оце все лайно в себе і намагаються е, видаватися за своє величие, і це величие, бачите, до чого призводить. Звісно, те, що це в Китаї робиться, це вони на це заслужили самі. Вони все робили для цього. І оце всі хвороби зараз, що повилазили, це ж їхні експерименти по-любому були. Ми ж офіційно не можемо дізнатися. А ви що думаєте, диктаторські режими не розробляють якусь там біологічну зброю? Та з радістю. Подивіться, що совок раніше робив з сибірською виразкою. Тому бачите, що коїться. Побачимо, до чого це призведе. І чогось дивую, що не закривають повністю взагалі аеропорти по всьому світу до вильоту в Китай та з Китаю.
Видно, що дві тисячі двадцятий рік нічому не навчив світ. Ну, побачимо знову ж таки, що буде. А також є цікава новина, яка здавалася б чимось міфічним в минулому в Китаї, яка вже стає потрішечку, а можливо навіть і не потрішечки реальністю. Адвокат, так, в Китаї, уявіть, є адвокати в комуністичній системі, що досить дивно. І адвокат записала відео, що якого дідька за неї вирішують ті, кого вона не вибирала. А вона, знаєте, кого покритикувала? Збір партії китайської, тобто найвищий орган керування, який є в Китаї. І вона сказала критику на це все, записала відео та виклала його в їхню соціальну мережу. Звісно, це відео видалили, потерли, але все-таки коментарів набралося шістдесят тисяч, як мінімум. І тому це означає, що, можливо, навіть китайські гвинтики системи готові до змін і стати вільними людьми. Побачимо, що з цього буде. І тому, любі друзі, пам'ятайте, що ми є вільні та незалежні українці. Допомагайте Збройним силам України та вірте в Збройні сили України. Все є та буде Україна!